Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 20 квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Георгій, Данило, Юрій, Петро, Леон, Прокіп, Килина. Талісманом людини, народженої 20 квітня, є лал – красивий мінерал, який дарує щастя. Згідно з легендами, він був одним із самоцвітів у знаменитій шапці Мономаха. Народний календар. 20 квітня в церковному календарі День пам'яті преподобного Георгія. У цей день не варто сильно радіти та влаштовувати гучні гуляння. Не можна пити алкогольні напої, заборонено лаятися і лихословити. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Ідуть зливи, можна чекати на хороший урожай калини та малини. На вечірньому небі багато зірочок, влітку буде багато ягід та грибів. Червона зоря до погіршення погоди. Сонце і заморозки вродить гречка. В цей день було прийнято прибирати в будинку, приводити його в порядок. Садівники і городники вже виходять на свої ділянки, щоб почати роботи. За народним повір'ям, 20 квітня прокидалися русалки, тому жінки несли на берег річок чи озер полотно або сукно, щоб водяні красуні могли одягнутися і не замерзнути. Який сьогодні день в Україні і світі? 20 квітня – День китайської мови. Свято було встановлене за ініціативи Організації Об'єднаних Націй 2010 року з метою вшанування культурного та мовного різноманіття, а також рівності у використанні офіційних мов організації. Вона вважається однією з найдавніших у світі та входить до складу сино-тибетської мовної сім'ї. 20 квітня в Україні і світі святкують День вдячності волонтерам. Волонтерський рух виник у Франції 1920 року, коли французька молодь вирішила організувати добровільне відновлення ферм, що були зруйновані під час Першої світової війни. Відразу волонтерами зацікавилися й інші країни, а у 1990-х роках таке поняття дійшло і до України. Після 24 лютого 2022 року волонтерський рух в Україні Показав усьому світові, що це потужна сила, яка здатна організувати, об'єднати і допомагати вирішувати серйозні питання.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає
Україну.
Новини. Ідея створення шахового клубу, висловлена десятикласником Олександром Коханом, учнем Коропської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка, привернула увагу учнів, вчителів, керівника громади, начальника відділу освіти, окремих жителів Коропщини. У школі на сьогодні вже є приміщення клубу. Діти мають змогу вільний від уроків час вчитися гри в шахи. Плануємо офіційне відкриття шахового клубу, про що повідомимо пізніше, зазначає директор школи Людмила Назаренко. Попередження про підвищення рівнів води на річках в області. 19-21 квітня на ділянці Десни нижче села Розльоти в межах Чернігівської області продовжується ріст рівнів води на 2-10 см за добу з подальшим затопленням заплави території ряду сіл, обтоплення сіл водою та порушенням транспортного сполучення з прирічковими населеними пунктами у Новгород-Сіверському, Корюківському, Ніжинському, Чернігівському районах області, частковим затопленням присадибних ділянок та окремих будинків у Корюківському районі. Другий рівень небезпеки – помаранчевий. У місті Чернігів подальше затоплення територій міського пляжу, садово-дачної розбудови, доріг на заплаві у місті Чернігів, район Кордівка, перший рівень небезпеки – жовтий. На річці Снов утримуватиметься затоплення заплави та перевищення небезпечної відмітки переливу води через автодорогу місцевого значення у Корюківському районі, другий рівень небезпеки помаранчевий. 19-21 квітня на Верхньому Дніпрі в межах країни рівень води утримуватиметься близьким до максимальної позначки піку весняного водопілля зі збереженням затоплення заплави, порушенням транспортного сполучення, обтоплення та відрізання від основних шляхів сполучення, частковим затопленням окремих населених пунктів та початковим затопленням житлових будинків в ряді прирічкових сіл у Чернігівському районі. Це третій рівень небезпеки – червоний. Повідомляють на сайті ЧГО. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Турбота про ментальне здоров'я має бути такою ж невід'ємною частиною нашого життя, як і піклування про наш фізичний стан. Адже щоб почуватися добре, потрібно не лише перебувати в гармонії з собою та навколишнім світом, а насамперед потурбуватися про свої внутрішні відчуття. В умовах війни понад 90% українців мають хоча б один із симптомів тривожних розладів, але 31% не вважають свої ментальні проблеми вагомими для звернення по допомогу і важливими для інших. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» створена за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Вона має на меті допомогти українцям усвідомити і визнати власний психічний стан, дізнатися більше, як виявити стрес у себе чи близьких, як підтримати, контролювати і допомогти собі та іншим людям можна за посиланням, яке ви знайдете на офіційній сторінці Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Територія натхнення. Добрий день. Я вам принесла 10 копійок. Вчора була вам винна, сказала старенька сива, згорблена літами життям бабця. Вона була така маленька і схилена додолу, наче висохша трава.
непомітна. Вона обережно поставила збоку кошик з посвяченим спасівськими фруктами і поклала гроші перед касиром. Касирка посміхнулася, в тому погляді читалося, що та бабця не раз приходить повертати гроші, якщо їй не вистачало одразу заплатити. «Та йой, пані, не переживайте, хіба ж то гроші 10 копійок», – відповіла касирка. «Для мене то є гроші, дитино. Я не вмію бути комусь винна. Чуже мені не треба». «А вам велику пенсію платять?» – запитала касирка. «Та щось там платять, але я страшна геройка й багачка. Я маю здоров'я, маю руки, ноги і маю тверде слово. Якщо я сказала, що прийду і віддам, значить так і буде». Після цих слів згорблена життям і літами жінка випрямила спину, підняла голову і виросла. Стала такою високою-високою. Я стояла в черзі до каси і слухала цей діалог. Я ж здивувалася, як така маленька, схилена додолу жінка, непомітна, наче трава, може так моментально вирости і зробитися такою великою. А, бачу, з розправлених плечей виросли крила самостійності, гідності і сили власного слова. І жінка на своїх крилах гордо полетіла з магазину, тримаючи в руках кошик із золотавими персиками, грушами, налитими оксамитом яблуками, синіми, як безмежність неба, сливами. А я дивилась їй услід і милувалась. Яка ж вона геройка і багачка, ця маленька жінка з крилами. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.